Масове отруєння в столиці. 30 дітей отруїлись у шкільній їдальні. Четверо з них і досі в стаціонарі. Лікарі стверджують, що вони вже майже здорові і наступними днями батьки мають забрати їх додому. На вихідних до дитячого інфекційного відділення потрапили учні трьох інтернатів – музичної школи імені Лисенка, хореографічного училища та художньої школи імені Шевченка. Вони розташовані поруч і харчувалися діти в одній їдальні. Причому годувало їх приватне підприємство за контрактом. Саме його керівництво звинувачують у ситуації в Державній продовольчій службі після проведення перевірки умов, у яких готували їжу. Результати проб, які мають пояснити, що саме спричинило кишкове захворювання, будуть відомі в середу. Поки що всі три школи зачинені, а розслідує справу про отруєння Національна поліція.
Порушення режиму сортування та зберігання даних продуктів харчування, а також занедбане обладнання, яке не оновлювалося майже вже 10 років. Дані порушення, які були виявлені, вказують на порушення чинного законодавства і яке сприяло інфікуванню дітей.
Говорить о отравлении рано. Есть подозрение, что это желудочный грипп или как-то так, или кишечный грипп. Говорить о каких-то результатах можно на девятый день после сбора всех анализов, соскребов, проб воды, проб пищи.